Жила була у далекому королівстві принцеса на ім'я Соня. Вона дуже любила літо. Щоранку бігала босоніж по теплому піску біля королівського озера, купалася у його прозорих водах і гралася з яскравими квітами в саду. Соня була впевнена, що немає кращої пори року, ніж літо. Ах, якби літо тривало вічно, часто говорила вона, лежачи під сонцем. Я не хочу, щоб приходила осінь. Вона приносить холод і дощ, а всі квіти в'януть. Король, її батько, завжди слухав принцесу з посмішкою. Він знав, що прийде день, коли Соня зрозуміє щось важливе, і той день настав. Якось на початку осені, коли листя вже почало міняти свої кольори, Соня прокинулася і побачила, що на вулиці було прохолодно. Дерева золотилися, а вітер грав із листям, як із барвистими стрічками. Я не хочу цього, засмутилася принцеса. Де моє літо? Вона поспішила до королівського саду, але там вже не було її улюблених квітів. Усе змінилося, і принцеса відчула сум. Тоді король підійшов до неї і сказав: «Доню, час навчитися поважати всі пори року. Кожна з них приносить щось своє, і навіть осінь має свою красу та мудрість». Але що може бути хорошого в холодній і сумній осені? Запитала Соня. Піди в ліс і спробуй відчути осінь, відповів король. Соня вирішила зробити так, як сказав батько. Вона пішла до лісу, де дерева стояли у вогняних кольорах, а на землі лежав килим із золотого листя. Раптом із-за куща виглянув маленький їжачок на ім'я Гострик.
Привіт, принцесо.
Привітався він.
Чому ти сумна?
Я сумую за літом, зітхнула Соня. Осінь така сумна і холодна.
О, ти ще не знаєш осені.
Усміхнувся їжачок.
Давай я покажу тобі її красу.
Вони разом прогулялися лісом, і Соня помітила, як чудово виглядають дерева, прикрашені золотими та червоними листочками. Птахи збиралися в зграї, готуючись до подорожі, а білочки збирали горіхи, готуючи запаси на зиму.
Осінь – це час підготовки.
Пояснив Гострик.
Це пора, коли природа готується до відпочинку. Без осені не було б зими, а без зими не прийшло б нове літо.
Принцеса замислилася над словами їжачка. Вона зрозуміла, що осінь має свою красу і сенс. Вона несе спокій і дає можливість природі відновитися, щоб навесні все знову розцвіло. Ти правий, гострику, сказала Соня. Я була несправедлива до осені. Вона теж важлива, як і інші пори року. Повернувшись до палацу, принцеса більше не сумувала за літом. Вона зрозуміла, що кожна пора року має свій час і значення. І тепер Соня чекала осінь з радістю, бо знала, що вона приносить спокій, мудрість і красу, яку вона колись не помічала. Відтоді принцеса Соня навчилася любити і цінувати всі пори року, бо зрозуміла, що кожна з них дарує щось особливе. І жили вони довго і щасливо в королівстві, де природа завжди мала свій час для відпочинку і відновлення.